Гуркіт у Мелітополі. Знищено склад боєприпасів та окупантів, яких перекидали на Запорізький напрямок. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України у тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області знищено склад боєприпасів та російських загарбників, яких держава-агресор перекинула на Запорізький фронт. Гуркіт пролунав у момент заїзду ворожої вантажівки з особовим складом до пункту дислокації окупантів на території промзони в районі проїзду Корвацького у Мелітополі. У результаті знищено щонайменше шестеро російських загарбників з числа морської піхоти, а також екіпажу безпілотних літальних апаратів так званого кадировського батальйону “Ахмат-Восток”. Точна кількість безповоротних та санітарних втрат російських окупантів встановлюється. Внаслідок вибуху також загорівся склад з боєприпасами, було чутно звуки вторинної детонації. На місце окупанти спрямували чотири автомобілі швидкої. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Слава Україні! Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
On August sixteenth, twenty twenty-five, the Defense Intelligence of Ukraine carried out an operation in the temporarily occupied city of Melitopol, Zaporizhzhia region, destroying an ammunition depot and Russian forces that Moscow had redeployed to the Zaporizhzhia front. The blast struck just as an enemy truck carrying personnel arrived at the occupiers' base in the industrial zone near Korvatskoho Passage in Melitopol. At least six Russian Marines and members of the unmanned aerial vehicle crew from the so-called Kadyrov Battalion Akhmat Vostok were eliminated. The exact number of killed and wounded among the occupiers is still being clarified. The explosion also ignited the ammunition depot, triggering a series of secondary detonations. Occupying forces dispatched four ambulances to the site. Ukraine's defense intelligence emphasizes, every war crime will be met with just retribution. Glory to Ukraine. Defense Intelligence of Ukraine.